Ну, це місце, де стояв основний мотор сімдесят п'ять кіловат потужністю, і збоку мав би стояти дев'яносто п'ять кіловатний резервний мотор. О, це є нижня станція. Такий вид має на сьогоднішній день. Оце верх, стеля, дах. Ну, ще лишилося десь десь дошка. Шифер ще не весь покрали. Ось. Ну, десь якісь є двері. Вон там можна подивитися, як щитова виглядає. Ну, це щитова так виглядає. Все, що залишилося від автоматики, від щитів. А давай дизельну ще. Це дизельна. Стояв дизель на випадок, як не стане напруги. От лишилося місце згідно акту передачі в робочому стані. От. Ну, це так робочий стан. Що там ще по цьому є? Можна подивитися. Опалювальна система.
Обережно, не провалитися. Це приміщення житлові. Ну, можна трошки далі подивитися на опалювальну систему. Передано у зборі. Так як видно, де були батареї. Ну, видно. Ну, а тут було заключення ремонту, видно. Якраз акордний підряд. Ну от, одна з кращих канатно-крісельних доріг в Карпатах. Все, йдемо. Краєвид супер.